Друзі, привіт! Сьогодні розберемося, чому спортсмени на витривалість регулярно використовують тренування на висоті. Для більшості бігунів перша і основна причина – це підготовка до змагань, і досягається вона через покращення функціональних показників. Отож, приїжджаючи в середньогір'я, у випадку Карпат, а ми знаходимося на висоті 1350 метрів, організм потрапляє в екстремальне середовище через розріджене повітря, в якому значно менший відсоток кисню, а також нижчий атмосферний тиск. Саме за цим ми сюди і їдемо. Як ви знаєте, серцево-судинна система відіграє найважливішу роль для бігуна, і якраз вона отримує в горах найбільший апгрейд. Що ж відбувається з нашим тілом в таких умовах? Потужний вплив на дихальну систему, зростає дихальний об'єм або глибина дихання. Друге – це активується кістковий мозок для збільшення кількості еритроцитів, підвищується гемоглобін та гематокрит. Збільшується кількість мітохондрій та капілярів у м'язах. Це сприяє підвищенню аеробного потенціалу всіх м'язових волокон. Якщо ви перебували на висоті достатньо довго і ваш організм адаптувався, після спуску з гір він потрапляє в комфортні умови, і саме тоді ви відчуваєте свою силу. Якщо це відео було для вас корисним, підтримуйте його лайком та поділіться з друзями.